Всім привіт! Вітаю вас на каналі ПсихоТент. Мене звати Мисів Ірина, я психолог-консультант, і сьогодні ми поговоримо з вами про сльози. А саме, як реагувати, коли хтось з ваших близьких і рідних плаче, як підтримати цю людину та як показати, що вам не байдуже. Якщо говорити про природу плачу, то люди загалом плачуть через те, що в них накопичилось багато емоцій, які вони не можуть висловити словами і не можуть проговорити. Діти плачуть більш з маніпулятивною ціллю через те, що вони ще не можуть пояснити дорослим свої потреби і не можуть висловити емоції. Та й загалом вони знають, що слізьми легше дістати те, що вони хочуть, і добитися від дорослих якоїсь суттєвої уваги. Люди плачуть з різних причин: через горе, радість, відчай, безнадію. Але загалом сльози закріплені в нашій психіці для того, щоб ніби перезавантажити її, щоб скинути налаштування цієї напруги і переживань. Найнебезпечніші сльози – це сльози жалю і відчаю, так як це показник того, що людина впадає в пасивну депресію до самої себе. Ніби ми жаліємо себе і не хочемо нічого змінювати, щоб не впадати в оцю пасивну позицію. Схожий плач може тривати декілька хвилин, декілька годин, декілька днів в крайньому випадку. Але якщо це триває довше, то варто звернутися до фахівця, так як це стає нашим деструктивним стилем життя. І, відповідно, ми просто оце співчуття до себе переробляємо у звичку. Як заспокоїти близьку людину, коли вона плаче? Загалом буде неправильно стояти осторонь, але також і неправильно нав'язуватись. Тобто варто показати людині, що ви готові її підтримати, але не знецінювати її емоції. Фрази по типу «не переживай, все буде добре, що ти розплакалася, якось воно буде», вони не працюють, так як ви просто ніби знецінюєте емоції цієї людини і не даєте якогось конкретного виходу із ситуації. В першу чергу варто запитати людину, як ви можете їй допомогти. Не акцентуйте свою увагу на фізичному тактильному контакті. Запитайтесь людину, як би вона хотіла, щоб ви її підтримали. Так як ми не завжди знаємо, чому саме людина плаче, в чому полягає причина, і фізичний контакт може загострити ситуацію і нанести людині ще більш травмівний досвід. В жодному разі не порівнюйте емоції близької людини, яка зараз плаче, з емоціями інших людей. Знецінення її саме стану в моменті показує вам, що ви акцентуєте увагу саме на проблемі, а не на стані людини. І загалом будь-яка подія, будь-яка історія, вона унікальна, і реакції в людей можуть бути різними.
Це чужий досвід, це досвід цієї людини, це досвід твій. Вони всі різні, навіть якщо ситуація була одна й та сама. Не акцентуйте увагу на предметі плачу, акцентуйте увагу на людині, яка відчуває емоцію горя, смутку чи переживань. Так що можна сказати замість «досить плакати, все буде добре»? В першу чергу варто сказати: «Я розумію твої емоції, я тебе підтримаю». Або, наприклад, «Як я можу зараз в моменті тобі допомогти?» Також ми підкріплюємо людині розуміння, що з нею все нормально. То варто сказати: сумувати нормально, якщо хочеш поплакати, поплач, я постараюся тебе підтримати. Можемо показати людині, що ми підтримуємо її навіть без прямого фізичного контакту, тобто запитатися, можливо, ти хочеш побути наодинці, можливо, я можу прийти там через годинку, через дві до тебе і вже тоді з тобою поговоримо, розкажеш мені про ситуацію. Можна навпаки закріпити свою присутність і сказати: я з тобою, я побуду з тобою, поки ти відчуваєш ці важкі емоції. Тобто ключова думка загалом підтримки саме у важкі моменти, коли люди плачуть, полягає у тому, щоб дати людині те, що вона саме потребує в даний момент. Бо люди розуміють під словом підтримка різну взаємодію. Хтось навпаки хоче заспокоїтися наодинці, йому так легше. Комусь потрібна фізична присутність близької людини, і ви можете в цьому допомогти. Дайте людині зрозуміти, що ви дуже гнучкі в цій ситуації, і ви можете підлаштуватися під неї, під емоції людини. Застосовуйте прийоми активного слухання. Тобто, коли людина вам розповідає про ситуацію, яка склалася, підтверджуйте, що ви її слухаєте словами «так, я розумію, розкажи детальніше». В кінці кінців дочекайтеся, коли людині стане легше, якщо вона вам дає на це згоду, якщо вона погодилась, що так, побудьте з нею, так, встановіть зоровий контакт, емоційний контакт, якщо вона дала на це згоду, це головне. І загалом, коли ви дочекались, що людина заспокоїлась, вона почуває себе більш-менш комфортно, запропонуйте їй звернутися, наприклад, по допомогу, якщо ця ситуація досить загострена і людина плакала через, наприклад, втрату близьких, через втрату роботи, через горе якесь, яке сталося в неї сім'ї, можливо, хтось захворів. Звернутися до спеціаліста, до фахівця ніколи не соромно, бо він допоможе вам знайти більш дієві техніки, глибші техніки, які підходять до саме цієї ситуації. Сльози – це показник того, що потрібно звернутися по допомогу. Сльози – це показник того, що зараз вам важко. І сльози – це показник того, що ви жива людина і ви відчуваєте емоції. Тому плакати зовсім не соромно. Плакати потрібно, коли ви відчуваєте, що от зараз важко, зараз ви вибухнете. І підтримувати інших людей, які плачуть, це чудово, бо ми показуємо, що нам не байдуже і ми можемо бути близькими в емоційному плані. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, буду рада бачити вас у наступних відео. Всім па-па!